Так, розкажу вам за Only Sons, це бренд, за який реально не соромно. Чоловічий бренд. Буду показувати моделі, бо ну просто якась підводка, якісь слова тут просто зайві. Це реально дуже крутий стильний бренд. Перший це светр. Тут, до речі, склад. сорок п'ять відсотків віскози та двадцять відсотків полієстру. Ган. Ззаду є надпис. О, дуже прикольний. Це або вітрівка, або дощовик. Стильна чоловіча сорочка, футболочка, ще одна футболочка, шортики, джинсівка, шорти для плавання, джинсові шорти. Вони йдуть не обрізані, а такі з підкатами. Це джинси, подивіться, який цікавий колір. Вельветова сорочка, дуже прикольний літній піджак, жатка така наче, або вафельний. А це светрик, кепка. Така кепка дуже стильна вона зараз, без козирка. Така сорочка, покажу матеріал. Це шорти. Оці джинси чоловічі, штани карго, джинси, три шкіряних ремені, пуловер, сорочка стильна у мілку клітиночку, ще один пуловер чорний, стильна сорочка у клітинку, але ось такого кольору. Зараз покажу ось цю клітинку, камера сфокусується. Ось така модель, ще одна кофтинка, регланчик, сорочка, це футболка, сорочка мілітарі, теніска, ну це прям під якогось кутюр'є з мережева, джинси ще одні. Ось такі джинси, світленькі джинси, ще одні світленькі джинси. Шановні клієнти, цей лот доступний до бронювання, він реально крутий, цей бренд. У нас поки вигідна ціна, лоти ще не закінчились, тому відповідайте прямо на цю сторіс.